Думаю, що мені нарешті прийшов час пройти цю гру. MindsEye. Відгуки кажуть, що ця гра має бути просто жахливою. Але ці всі відгуки це ніщо, це просто букви на фоні. Потрібно побачити власними очима, що там коїться. Коротко про перші десять хвилин геймплею сучасних ігор. Компіляція шейдерів. Вертоліт прилетів. Тримаю вас в курсі подій поки. Якісь люди виходять. Статус, хлопці. Та тут шторм, ніхера не видно, який статус. Ну то рухаємось. Куди рухаємось? Тут нічого не видно. Е, підходжу до цілі. Якої цілі? Ти шибанутий, нічого не видно. Відійшли туди когось, хай помре. Діаз, давай рухайся. Так, сер, іду. Слухай, дядько, тут дуже сильний вітер. Ти впевнений, що... Нічого собі, то воно дійсно летає. Добре, ти впевнений, бачу. Що вони пробують відшукати? Кратер вулкану? Дрон вроді прям туди впав всередину. О, щось знайшов. Якусь патику здорову металеву. Що мені з нею робити? Та пусти в неї ракету. Тут ще якісь символи на стінах. Руни. Вони сяють. Угу. Дрон взламався і полетів кудись. І все, і типу MindsEye. Це щось типу круте було. Три роки по тому. Картинка виглядає дуже дерьмово. Цей Джейкоб прийшов кудись, в якийсь будинок. Damn, чуваче, Джейкоб, давно не бачились. Та, давно не бачились. А, чуваче, заходь, давай. Я не вірю, що сержант-капітан Джейкоб якийсь там прибув до мене, йомає. О, флешбеки з В'єтнаму зараз будуть. Що ж там було? Ану, давайте глянемо. Цей Джейкоб заразився якимось вірусом через того дрону, та? Діас, прокинься. Ха, а що то в тебе таке? А це декомпресія була. Що-що? А, забий. Окей, якщо ти думаєш, що ти в порядку, то я тобі не буду мішати. Тримай, дивись, що маю. Йо-моє, серйозно, ти це маєш? Ого. Ого. Лінзи. У мене ХП появилось. Блін, класні лінзи, ХП показують. Окей, погнали. Не можна спізнюватись на свій перший день. А коли починається цей перший день? Прямо зараз. За нами слідкують якісь дрони. Можливо, вони слідкують не тільки за нами, а абсолютно за всіма у цьому місті. Чому картинка така уєбічна? Тут, типу, всякі роботи та ці технології нам показують. Такого мильного гімна на своєму екрані я давно не бачив. Там будинки просто блимають. Ну нічого, це напевно так має бути. Це ж все-таки майбутнє. Ми прибули до якоїсь сільви. Це, напевно, там моя робота нова буде. Так, от оця от карточка, яку він мені дав, я типу робітник. Джейкоб Діас. Я радий з вами познайомитись, мам. Та всім похер. Я залажу зразу в якийсь транспортний засіб. А ну, з дороги. Ой, це нормально. Так, ми приїхали на наше перше завдання. Тут якісь роботи повстали, мені їх треба вбити, напевне. Пам, пум. Мінус роботи. Вибухи такі собі, якщо чесно. Я боюсь уявити, що буде далі. Йо-моє, що це було? <laughs> Бачили цю чорну лінію? Ми зараз відслідковуємо якогось чувака. Можливо, він щось зробив. Поки що абсолютно невідомо що. Цей чувак щось приховує.
І що мені не цікаво. Він щось там лишив. Наркотики, по-любому. Ага, і тепер ми маємо залишитись тут і подивитись, хто прийде за тою закладкою, так? І це все моє завдання? Місія виконана? Круто. А що ти можеш мені сказати про Моррісона? Ну він мисливець, він досліджував штучні технології. А він якось зв'язаний з тією штукою, що в тебе в шиї. Ну що ж, удачі тобі в пошуках того Моррісона. В нього ще, до речі, є тут офіс. Можеш іти подивитись, може якусь інфу знайдеш. Але скажу по секрету, йти туди заборонено. Що ж, заходимо в офіс Моррісона. Ось тут ці символи, я не встиг приблизити. Зразу почало темніти все. Флешбек зараз буде. Нам показують якусь операцію. Ми зараз маємо звільнити заручників. А ну ну ну, що, що він робить? Ага, бот кудись іде. Іде до успіху, напевне. Я врятував заручника ніби. Місія виконана. І це все? І це все, що мені потрібно було побачити? Вау. Повертаємось до того чувака зі закладкою. Тут якісь хлопці приїхали. Що ж, тим часом я вже під'їхав до закладки. Зараз буду, напевне, вбивати хлопців. Угу, мене вже замітили. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Мінус. Шкода, що я майже нікого не бачу в цій графіці жахливій. Він стріляти теж дуже погано в цій грі. Боже, він чому так все погано? О боже. Як убого, боже. Можна вбити його. Я прикінчив усіх. Ага, ага. І що, що цей значок означає? Червоний пісок це означає. Люди червоного піску. Ага, це цей чувак, за яким ми тоді слідкували. Ха, у тебе немає нічого. Це камери, то ж ти записав та фігня. Скажи мені, будь ласка, ти єблан? Це супер очевидно, що ти в кримінальному дебілізмі замішаний. Окей, я зрозумів, там. Ви хочете мене залякати просто. Тут-тут-тут. Трансмітер, де він? Е, воно в моєму шкафчику. Ого. Хлопець помер, напевне. Я маю надати йому першу медичну допомогу. Йомай, що це, що, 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 що це таке? We lost him, ми його просрали. Блін, оця міні-гра, я хочу вийти зі гри. Мені знову треба першу міні-гру проходити, щоб дойти до другої. Так, отут треба бути якимось прям суперпрофесіоналом. О боже! Той, хто придумав цю міні-ігру, може горіти в пеклі. <laughs> Акуратненько, оп, а, так, оп, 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 я про, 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 про. Почалась катсцена, слава богу. Наостанок цей хлопець мені сказав знайти якогось Робін Гуда. Це саме та людина, яка мені потрібна. Поки не знаю в чому. Я тільки що знайшов ен пі сі, які гріються біля вогнища. Вогнища немає, але вони біля нього гріються. О, в пустелі. Оце епік, оце епік. Графіка зі гри дві тисячі першого року. Фігово, що для того, щоб стріляти, треба обов'язково визиратись. Я не можу стріляти так, наугад. Ви це бачили? Телепорти ботів? Віддача в пістолета така сильна, ніби я стріляю з базуки. Ого.
Це Робін Гуд говорить. Йо, послухай, не треба мені довіряти. Добре? Не довіряй мені, будь ласка. Ти хто такий вообще? Заспокойся, я твій друг, чесно. Нам треба валити звідси. А ти вмієш водити? А ти вмієш стріляти? Та вмію. Але дуже убого тут стріляти в цій грі. Тра-та-та-та-там. Пів-пів-пів-пів-пів. Але все кончено виглядає. Я не перестану це повторювати. Ми найняли Робіна Гуда, щоб вона працювала на нас, на, на цю компанію. Сільва. Якщо що, вона ще крутий хакер. Ану стій. Яке твоє ім'я? Мене Дж- Джейкоб звати. Круто. Ну пока. А я Чарлі. Круто, Чарлі, побачимось. Пока, долбайоб. Дивіться, яку я класну фішку знайшов. Можна так вийти з машини просто. Бачите, і зайти в машину теж так само можна. Тут просто немає анімації заходження в машину з іншого боку від руля. Я все більше і більше бачу, наскільки розробникам було похер. Ну-ка, я, я можу випригнути з машини, коли їду? Не можу. Не можу. Я навіть не можу вкрасти ні в кого машину. Я маю їздити лише на своїй. Зі мною хоче зустрітися містер Сільва. Гадаю, що це прям головний лідер цієї корпорації Сільва. Не знаю, чому я так вважаю. Мене звати Клаудія. Я прийшов не до вас. Заходьте, я знаю. Може вам щось пити дати? Дайте мені автомат, я вас всіх повбиваю. Будь ласка, нічого не трогайте, о, інакше будинок підірветься.
What?
А і ще він джермофоб, о, тому акуратно. Що це за слово взагалі я маю знати? Опа, вийшов. Бос цієї качалки. Містер Сільва. А, точно, ви же ж джермофоб, чи як його там. Любите триматись від людей на відстані. Ти не проти бути так близько? Оцей гермофоб, чи як його там? Зараз подивимось на всю красу цієї гри. Я вже бачу сонце. От що оце таке? Що це за стой... стоп-майданчик? Тупо, ну, типу, машини в машинах. <laughs> Йо-моє, я все поламав. Не хватає лише блимання екрану, а розкліпання реальності і звуку і часу. О, от про це я і говорю, та. Окей, ми прибули кудись. Тут якась жінка, вона виглядає як, як жінка. О, і ще я хотів сказати, що вона виглядає як виродок. Вони про щось там почали спорити, про якісь терміни, які я не розумію. Вона мразь, якщо коротко. Просто подивіться на задній план. <laughs> Уху, вона щось п'є. Надіюсь, ртуть. А поки це все відбувається, цьому дядьку дуже погано. Все, забираємося звідси. Я вже до нього доторкнувся, вже, вже можна, типу, та? Угу, нас зловили. Круто. Ага, я прокинувся, і там Марко забирають. Це сама виродська віддача у всіх іграх, які я бачив. Приціл просто отако летить в космос зразу нахер. Після першого вистріла. Сільву викрали. І викрали, скоріш за все, ті самі червоні пісочки. Об що я врізався тільки що? Йопта нахер. Об що я врізався? Я добрався до вертольота, і що? Можна сісти в нього? Можна. Ем, окей. Його просто тут залишили? Серйозно? Окей, і ми типу вшиваємо звідси. Ем, звісно.
Боже, як все мигає, нахер, курва, мене зараз очі вилізуть. Йому ніби важко дихати, щось таке. Без поняття, що з ним зробили. Ну ми його в капсулу якусь закидаємо, йому тут має бути краще. Ой, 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 ой-ой-ой, ой, ой. А, оба! <laughs> Вуху! Збиваю людей. Немає поліції, можна робити все, що хочеш. Я знайшов щось. Якісь двері, які ведуть в забуття, напевне. Ого, ого. Флешбеки зараз будуть. Той самий момент, про який вже всі забули. Ого, ого! Полтергейст. Цей дрон вилетів з тої дирки, і він почав всіх вбивати. Просто всі вмерли. Всіх вбив один дрон. Ого, ану. Оце він стріляє вверх. Ну там просто віддача в зброї така, що воно летить все в космос. А дрон помер від чогось, може від крінжу. Прийшли якісь воєнні і сказали стерти мені пам'ять. Діас, ти був хорошим солдатом, а тобі прийшов час анігілюватися. Діас відкриває очі, бачить якусь лікарню. З його вени кров бере якась прекрасна дівчина, яку звати Петро. А ні, це Морісон. Це його звати Морісон. Я стільки не сміявся за останній рік. Ні разу. Ні, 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 не роби то, що ти хочеш робити. О боже, що ти робиш? Звільняй мене. Псих! Псих! То це типу його бункер, та? Його секретна база. Твоя Д Н К була змінена десять раз, прикинь? Я все потрішки починаю згадувати. Значить, слухай мене, ти тоді нікого не вбив, це був якийсь дрон. Але суть не в цьому, ти тоді відкрив печеру. І, і ти знайшов щось, що не хотіло бути закритим. Окей, чуєш, якась там тривога почалась? Може не чуєш, то похер. Я йду зараз прийду, повернусь. Просто унітаз засмердівся, треба прочистити труби. Джейкоб, познайомся з Лілі.
What the fuck?
Ідемо за мною, ще покажу Даш. Дивись, та-дам! Це що таке? Ха-ха! Це дистанційний туалетний папір. Я тут для того, щоб відкрити таку правду, про яку ніхто не знає. Ось що я хочу сказати, дивись. Ось ці всі символи, які бачили в твоїх флешбеках. Я це все досліджую. Досліджую вже давним-давно. Ще навіть перед тим, як народився на світ. О боже, йо-моє, мої очі вилазять. Що ж, я повернув собі всю пам'ять. Залишилась лише одна ціль. Це дізнатись, що за технологія вбила усіх солдат в ту ніч. По відчуттях, тут кожна місія все гірше і гірше за попередню. За сюжетом не цікаво спостерігати, бо геймплей дерьмо. Я встановлюю той дистанційний туалетний папір, який мені дав Морісон, в ось ці передатчики. Всього їх має бути три, і після того нам щось відкриється. О, Лілі, як я тебе кохаю. Ой! Диви, що я відчув. Бачиш, однородні частинки електроматерії. Лілі, скажи привіт. Джейк, Джейкоб, скажи привіт, Лілі.
Привіт. Іду зроблю собі каву. Тобі зробити? Ні, мені не треба. Та я й не збирався. Ха. Зараз почалась сама крута місія у грі. Я пробрався у в'язницю. Ой, маю по-тихому йти. О боже, серйозно, цей робот іде по... Так повільно, курва! Мені треба пройти сюди. Боже, мені треба чекати. Ну, та швидше йди, тупа бляшанка. А таких ще пунктів... Таких ще пунктів призначення, напевне, штук п'ятдесят попереду. Як ви можете бачити, проблема не лише у технічному стані гри, а ще й і у квестах. Що ж, я заклав закладочку. Готово. Якщо придумувати стелс, то придумувати його цікавим треба, а не просто нажми на контрол і прокрадайся через оцих ботів тридцять хвилин. Напевне, я скажу неочікувану річ, але да, це не цікаво. Мені говорять, що машини заражені чимось, і це розповсюджується. Але я прийшов в організацію Сільва не для того, щоб дізнатися цю інформацію, а для того, щоб виконати завдання Морісона. Мені потрібно поставити ось оцю штуку сюди. Це третя з трьох. Ну яке це кончене завдання? Просто почекайте, поки ця параша доїде з точки А в точку Б. Ми прийшли до ось цієї баби, бо вона типу мразь і вона крала роботів у корпорації Сільва. Вона продає його роботів цивільних на озброєння воєнним. Цивільні роботи, та я знаю. О, то це є мужик, я його пам'ятаю. Він був моїм капітаном. Воу-воу-воу-воу-воу, bitch! Джейкоб motherfucker Діас. Ананас мені до дупи. Роботи повстали, напевне. Лол. <laughs> Робот вбив ту дуру. Вірус заполонив мозги роботам. Повстання машин. І почався, ну, типу, геймплей класний. Джейкоб, візьми ось це. Це ключ запуску. Воно запускає ракету. Земля, космос, космос, земля. Я надіюсь, вона в повітрі не підірветься. Nice, вона запустилась. Фух, добре, що там Ілона Маска не було в розробниках цієї ракети. І що нам це дало, можна поцікавитись? Я зі всім впораюсь. Не знаю, чому я до тебе прийшов, але... І ти тут в безпеці, просто повір мені. Якщо тебе вб'ють, це все через тебе, а не через мене. Я скоро прийду. До речі, я тебе люблю. І ти мене теж, походу. Жесть, ну і бред. О, Джейкоб теж приперся. Він активовує оці три штуки, які я ось отут от вставляв. От оце от я робив. Подався електричний імпульс. І що зараз буде? Зараз нам покажуть шлях, так? Вау, космос. Oh, shit, боже, люди появились в цій грі. І що буде? Ану, походу нічого не буде. Що ти зробив? Я не знаю. Ого, це магія чи це наука?
Я не можу випригнути з горящої машини. Я маю в ній підірватись. Ага, я дивлюся і слухаю розмову цих виродків. Вони хочуть за Робін Гуд піти і вбити її. Катсцену показують. Я прийшов тебе рятувати. Ого, круті пацани не можуть попасти в одне одного впритик. Класичний ідіотизм шутерів. Мужик, типа, що це було? <laughs> Що це було? Тобі треба було вистрелити ось так, типу. Підніми руки вверх, і інакше я її вб'ю. Вона вкусила його. Він вистрелив. Ем, дуже убого все виглядає. Чи не можна просто було вийти і зразу вбити долбойоба? Треба якусь драму зробити, тупу. Я зразу згадую той момент, коли в другій частині The Evil Within Кідман просто виходить, вкидує дві пулі в голови долбойобам і далі йде виконувати своє завдання. Чому в цій грі не можна було вийти, просто вистрелити в голову придурку і все? Це ж Джейкоб, він крутий чувак, він, він ж має це все вміти. Це ж воєнний. Він тут безкінечно їх спавняться, чи що? Звідки не вилітають? З сраки розробника? Походу, я померла. Та нічого страшного буває. Ого, він так незамітно підкрався по стелсу. Окей. <laughs> No! No! Блін, це так тупо. О боже, please, нахер, гра. Порівняй це гамно сама. Дякую. Бляха-муха!
What the fuck is this piece of shit?
Оскільки сюжетні події у цій грі придумав розумово відсталий, а на геймплей вже всі надивились, мені прийдеться вирізати дев'яносто відсотків зі всього, що я побачив. Тому якщо коротко, Моррісона вкрали воєнні, і Джейкоб має його врятувати. І ці пошуки привели мене до секретного бункеру стародавньої цивілізації. Тільки не кажіть, що це катакомби Ubisoft, будь ласка. Це загадка. Це круто. Давайте розгадаємо.
Oh no!
Заверши те, що ти почав. Там мені треба всього лише пару зв'язків склепати докупи easy peasy. Але ти розумієш, що це занадто важко, я це не буду робити. Давайте тобі дамо мотивації трохи. Оцей єблан, до речі, живий, який впав з криші разом з тою дівчиною. Вона все-таки його не вбила якимось чином. Пацана сотий поверх, типу, не вбив. Бум! Запалало ядро планети Африка. Опа, зловимо його так. Закриваємо. Нарешті я зробив це. Що ти зробив, єблан? Ти щось поняв, що ти зробив взагалі? Ха, поки ніхто не знає, потім побачив, що я зробив. Та що ви мене чіпаєте? Та мене не чіпайте, ну. Джейкоб, йопта, ти хоч би почекав, поки вони пішли би, ну. А тут дві секунди пройшло, ти, ти зразу клянувся мене рятувати. І все, ми йдемо звідси. Вау. Ну тікаємо, тікаємо. Я втратив контроль, мене закинули в дрона, і все, я маю, типу, битись проти цього чувака, який скинув мою кохану з криші. Де ваш капітан? Ану говори бистро. Джейкоб, Джейкоб, вбивай його нахер, у нього під контроль іде рука. О, ні-ні-ні, я походу зараз застрелюсь.
Ти то зробив? Як ти то зробив? Я не знаю. Яка у нас ціль, якщо коротко, без цих тупих діалогів задовбало нахер? Знайти ядро і вбити головного злодія, того воєнного. Я теж хочу приєднатись, хоч померти. Да йдемо за мною тоді. Серйозно, ми повернулись на ту саму базу? А можна було звідси не йти, а зразу все виконати? Ми знайшли секрети. Вони виробляють купу роботів. Прям супер дохера. І напевно тим ядром вони хочуть їх всіх контролювати. О-о-о. Вони повстали. Їх контролюють, їх почали контролювати. О, ні, її застрелили. Як неочікувано. Не хвилюйся за неї. Ми майбутнє. Я не буду частиною твого майбутнього. Ага, це заговорив. Подивись на це гімно. Ну тобто, ладно, забудь про те, що я сказав. Приєднайся до мене. От до чого я веду. Ми заволодіємо світом. Це торпеда летить. Це те, що ми відіслали в космос. Воно впало. Самий епічний вибух у моєму житті тільки що стався. Орб. Орб звільнився і нейтралізував усіх роботів. Но! Як так же? Взяв базуку робота. Ти курва! Ай, щось мене проткнуло чи що? А мене ж веселила та чорна яма, я ще забув про її існування. Що за... А... А. І що з роботами сталося? Вони зараз підуть завойовувати інші галактики? Вони щось шукають, вони в пошуках чогось, можливо, ядра. Ух, і побігли. Той орб контролює оцих всіх роботів. Він рятує себе. Чому тут досі оці воєнні на нас нападають? Я не розумію. Їхній лідер здох. Типа, все, в них немає сенсу, в них немає цілі. Я досі на прогулці, вже десь хвилин п'ятнадцять. Вроді досі весело. Всі роботи активувались і там чорна дира утворилась. Це схоже на якийсь портал. Там щось рухається. Хтось руку з порталу викидує. Я не хочу зупиняти це. Я хочу подивитись, що вилізе. Але ні, Джейкоб героїчно біжить всередину. Хорош. Все, кінець. Це, це реально кінець? Серйозно? Оце кінець? І це типу мало б... А, боже. Сцена після титрів? Не можна пропустити титри? Серйозно? А, боже, сцена після титрів, нарешті. Я пережив ці титри. Угу, якийсь робот зараз встане. Цей робот це я. Напевно. Дінь-дінь-дінь. Oh, shit. Ем, і це все там. Круто. Краще б цієї сцени після титрів не було. What the fuck? За кого я граю? Що це почало? Що це за ел ге бе те кю плюшного мені дали? Отже, висновок. Щоб виправити ті всі технічні проблеми, які були показані у цьому відео, потрібні роки. Тому якщо хтось з якогось біса чекає, що гру вилікують, не потрібно. Цього не станеться. Це сміття, і воно залишиться ним назавжди.